Друзі, ви гляньте, яка краса. Сонце сходить. Наше Дніпро чудове. Рибка десь там плаває. І ми сьогодні будемо намагатись зловити її. Наша мета сазан. А вже ж побачимо далі, що вийде. Бо інколи приїжджаєш на одну рибу, а ловиш зовсім іншу. Сазан, карась – ось основне направлення сьогоднішньої рибалки. Починаємо складатись. Так. Перше, звичайно, чоботи, перезуваємось. А далі решту вже. Так, друзі, що стосується екіпіровки. Обов'язково ось такий піддупничок від Профмонтаж, який завжди буде вам зберігати вашу п'яту точку в теплі і добрі, як то кажуть. Наколінники. Наколінники – це окрема любов. Ручної роботи, ви подивіться, яка товщина. Коліна, ноги завжди у вас будуть сухі, незалежно від того, чи у вас сніг на льоду, чи у вас вода повиступала під час відлиги. Завжди буде тепло і комфортно ногам. А комфорт на рибалці має величезне значення, тому що якщо у вас холодно або незручно щось, то й рибалка буде не в кайф. Коли правильно одягнуті, правильно екіпірування все, то тоді і кайфуєш на рибалочці. Мотильниця. Зараз туди свіженького мотиля закину, на ногу одів, ось хоп, дуже зручно. Все. В принципі, можемо виходити на лід, далі все покажу. Так, друзі, йдемо шукати, подивіться воно, яке в нас сонце. Просто супер. Так, розрубаємо лунки і будемо дивитись, шукати рибку треба. Рукавички поки що завернемо. На рибалці у вас має бути не одна пара рукавичок, тому що дуже часто треба міняти. Навіть від шнурка ось цього від камери мокнуть рукавиці, туди-сюди дивишся. Коли 20-30 лунок передивишся, вже мокрі рукавиці. Так. Дно.
Так, друзі, побачили рибку, і перше, що я почну, це з прикормочки приготую. Бистренько замішаю її і опустимо в луночку. Значить, для сазана, для коропа Real Fish Big Fish, значить, з смаком, запахом мідія. Рибний смак по холодній воді, є така теорія, що краще реагує саме на цю прикормку, на рибні смаки. Якщо говорити про карася, то це чебрець часник. Це, блін, суперово просто. Завжди дає позитивний результат, ніколи без риби не залишаюсь. Замішуюсь, бігом годую, щоб не замерзла. Тепер, що стосується самих знарядь лову. Значить, в такому чехлі прекрасно зберігаються мої удочки. Моя основна вудка, там є і запасні, і на окуня. Все в одному чехлі, і на судака, на щуку, все ношу в одному чехлі. Вони прекрасно тут зберігаються. Значить, основна моя вудка на карася, на сазана — це удочка Flagman. Flagman Ice Rod Nostrum Tele XP 65 см, для лунки чудово підходить. Значить, працює вона в парі разом із катушкою Freeze 65 на короткій нозі. <clears throat> Також прекрасно зарекомендувала себе, різні там режими, є і тормоз, і фрикціон, все тут є. Жилка у мене 0,14, боковий кивочок, і поставив я зараз 10-го номера мормишечку, не 12-го, а 10-го, тому що мета сазан і крупний карась. Значить, зараз одягаємо ми мотильочка. До речі, попробую, друзі, я використовувати пучков'яз. Де він? Ось він у мене, дивіться. Розкажіть про свій досвід. Варто його використовувати чи ні? Беремо ось таку резиночку. Хоп. Одненьку. Червоного кольору під колір мотиля. Беремо нашого мотиля, який прекрасно зберігається в будь-який мороз. І робимо ось так. Раз, взяли пучечок. Гарний такий пучечок. Тому що сазан любить пучечки. І одягаємо резиночкою на нашу мормишку.
Хоп, все, дивіться, який пучок гарний. Буде сазана приваблювати. Думаю, що буде. Вперед. Диви, який пучочок, не маленький пучок. Побачив я. Нарешті, що там за херня. Ага. Ось що ти клювала. Перша рибка, друзі. Бачите, яка? Сподіваюсь, що не остання. Так, друзі, передивились всі міста. Немає тут риби зараз. Одного карася побачили, посиділи і все. Сазана немає. Тому будемо міняти точку, будемо шукати, їхати рибу. Погнали, далі все покажу. Так, друзі, поміняли місце. Йдемо шукати рибку в інших місцях.
Оті тягали.
Добрий день.
Добрий день.
Добре здоров'я.
Кажуть, вся риба тут всі рибаки з'їжджаються.
Да?
Я вчора дивився тебе.
Нікого не було, тільки ви
Да.
Да, коли оттепель була.
приїхали, тут куча машин стала зразу.
Понятно.
Да.
Так що
Ви там по 7 штук чи по 6.
По 6.
на Байкалі як ви ловили.
Казав, відро вже наловили.
Ага.
Ні, не по 6, там більше було.
Пів відра. Ні, я казав пів відра.
Там не 6.
Ні, зразу казав пів відра.
А, я 6, я 6, а ти 9.
Да.
Да, 9 чи 10.
9.
Там карась хороший, там
Да.
9 чи 10.
крупний карась.
Ні-ні, я ж читав.
Ні, то тоді ми попали ми буквально за час, отак.
Ні, в мене? Да, просто за що?
Просто супер.
Ну скажи, що їй не вистачає цій риби?
Розуму, блін.
Та я знаю, що вона дурна, але ж.
Попробуйте.
Що ті рибі вони не хватить?
Ми ж то розумніше.
Щось ми там світили сьогодні, там взагалі риби не було. Ні
Нема.
А де бачили?
одної не бачив. Ось по цій канаві везде було.
Тут ось протягали, так що спостерігаю обріть.
Я витягнув, я підтягнув до лунки вже отак і зірвався.
Там нема, там нема, там. Отут є. Іде, і отут.
Коротше, кажуть, що плаває, поняв, ну поки не бере.
У всій канаві риба є. Ну, шукайте.
Треба шукати.
Пробуй.
Треба пробувати, да.
Те рука легка.
Блін, по губам дав. Побачив покльовку, поки тут телефон ховав, бачу підйом цього, настоячий причому. І дав по губам.
Єсть. У Ігоря покльовочка. Там, де побачили його, там і покльовка, да?
Да. Диви. Сюда.
Перший Караценко на
Ура!
Малесенький, блін.
базі.
Малесенький, блін.
Чиназес.
Та ти що? Дивіться, клас.
Всю рибу побачили.
Коля, ти бачив?
Ви казали, нема.
Є.
Є, чітко за губу. Все остальне. Так, ось у нас сковородочка. Так, раз.
О.
На, Андрюха, занимайся нарезкой сала.
Давай я буду різати сало.
Ось такий ножичок дуже гострий, новенький. Сковородочка, тарелочки. Все положено. Все красиво. Я ось взяв чиабату для салка. Мариновані огірочки. Та ти що, у нас така, блін, як на свадьбу. Поляна.
100 грам таки не хватає, да?
Да. Ось так тільки 100 грам.
Запалюй сковорідку.
Хоча сьогодні можна було взяти, я сьогодні не за рулем.
Да.
<laughs> Та бачиш, блін, по привичка, блін, не брати.
Чого ти не взяв?
<laughs>
Так, ну що, будемо жарити сало?
Та пробуй.
Нагрілось? Чи ні?
Та щось не дуже, блін.
Щось не дуже гріється, да?
Надо це закривати танка, блін. Та ні-ні-ні, надо, щоб воно доставати. Щас хай нагріється спочатку. Що? Да.
Думаю, можна вбивати яйця, воно разом сало ще ж буде прожарюватись із цим.
Да. То накривай. О, хороший лайфхак, чуєш, у мене кришки не було. Бля, я думав, де взяти кришку, блядь, ти поняв? Що ти придумав?
Так, друзі, все у нас готово, насипаємо.
Так, виключаємо газ. Ось така смакота у нас получилась. Насипаємо наші тарелочки.
Давай тарілку.
Ой. Сюда раз. Диви, мені хоч і погано, але вже захотілося. Апетит проявився.
На природі.
Мені небагато, от хватить. Хоп. Та ти що? Знаєш, що я не взяв?
Що ти не взяв?
Вилочки, ложечки я не взяв.
Вилочки, ложечки. Красавчик.
Я малий. Я ще думав, вони просто в другому місці лежали.
Так, вилки, ложки забули, будемо лопатками їсти. Ну що, смачного всім.
Кажи. Да.
Як ти це на колінах це цілий день?
Я не знаю.
Та я то так, то так. Болять коліна.
Каже, я то на колінах, то на колінах.
Я тобі
Блін, прижим такий і дав по зубам. Ех.
Бля.
Йорш, сука.
Але есть.
Але є, чекав, чекав карасика, а тут йорш, але є. Ну, минулий раз ми теж з йоршів почали, да, Ігор?
Да.
То може це гарний знак, а може й навпаки.
Да. Я без стульчика, блін. А ми в Іркліві ото там.
Поки може якось прилично.
На Фокіні менше людей будуть це бачити. Дивіться, ось у карасик який.
Ти шо?
Диві.
Не може бути, блін.
Опа! Може, все може.
Ура!
Дивіться, друзі.
Карасєвич, дивіться який.
Мій перший на сьогодні.
А казали нема.
Є, все є. Якщо впиратись в нього.
А він є. Оббуріть.
Чекав, чекав. А він такий раз і є. Ну, друзі, початок покладено нарешті, аж в обід.
Початок в кінці дня, бля. А ти не проти, я їх трошки.
Да. Я твоїй камері так не мішаю.
А? Ого.
То я нажав. А ну йди сюди, мій друже, дивись.
Та ти що? Поставив.
Настоячий, я тільки поставив. Тільки поставив.
Андрюха розійшовся.
Він раз, нікуди він ще не розійшовся, він на місці.
Я знайшов золоту лунку єршей, Андрюха знайшов золоту лунку карася.
Він на місці поки. Супер, дивіться, друзі, який карасик.
Ловим, ловим.
Карасик який. Хоп. Невеликий, але є.
Іди сюди. Я не пойму, хто це, карась чи це. Ні, карась, мабуть. Іди сюди. О!
Де?
<laughs> Витягнув з лунки його.
Майже.
Зловив. Він же випав. Хух!
Красавчик.
Третій. Іди сюди. Прижим був.
Ох, яка лунка, ну.
Мабуть, за жопу цього зацепив. За жебро. Проходив він десь мимо. Ну, але все одно, так як по сьогоднішній рибалці, то четвертий карасик і то добре.
Ну да.
Не впусти його в лунку, будь ласка, Ігор. Бо він, бач, там націлився. Друзі, знайшов я свою лунку і свою рибу. Заходим.
Андрюха, блін, гаманець, блін.
Заходим. Ляп-ляп-ляп. Диви, який красавчик. Ходжа.
Де не стане, там буде.
Друзі, подивіться, який красавчик. Просто бомбезний. Супер. Рибалка удалась.
Туда.
Нарешті Ігорюня зловив.
Добрий вечір, блін.
Добрий день, everybody.
Нарешті.
Ждав, ждав і таки дождався.
Да. Ну його в баню цього карася, блін.
Я ж тобі казав, що оця лунка тобі принесе рибу. Казав чи ні?
Та казав, блін, тільки знаєш. <laughs>
Все, лови далі.
Кінець вечора, блін.
Чого не у всіх? У Сані два. Він ж там два зловив.
А, точно, Саня ж теж два.
Я ж кажу, 2 дня вихідних і по карасю.
За вихідні.
О, то це ми вирівняли счёт ми з тобою. Андрюха.
Доганяєте мене і додому.
Іди сюди!
Усю.
Ти диви, що робить.
Диви, розійшовся на вечір.
Що це таке?
Це саз.
Сазан!
А ще скажи, ми приїхали на сазанів, диви.
Приїхала на сазана. Ей, дивіться.
А ну покажи.
Сазани клюють! Ти подиви, що робиться, бля.
Такий сазан, справжній, дніпровський.
А я хотів сазана, що названня буде "Сазани на Дніпрі клюють".
На тобі сазан. Сазани на Дніпрі і не тільки.
Це капець.
Я не вірю.
Та ти що?
І у Сані клюнув карасик.
Вітаємо.
Здався.
Здався?
Да.
Ну все, супер. Так, друзі, все. Вже 3 години дня. Ми кайфок отримали від сьогоднішньої рибалочки. Будемо закінчувати. Звичайно, хотілося трошки не так. Виїжджали, сподівалися зловити сазана, але ну, не наш сьогодні сазанячий день, як то кажуть.
А сазан то був.
Таке буває. А сазан був сазан. Маленький, але був. <laughs> Да. А друзі, дивіться, який сьогодні улов. Я думаю, що також дуже і дуже непогано. Дивіться, які карасі. Це вони самі солодкі, самі добрі, сковорідочні. А? Що скажете? Я думаю, що просто суперові. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі, підписуйтесь на канал, багато буде ще що цікавого. Всім пока, побачимось на рибалці.